Знайомтеся, це Сем, породи довгошерста такса, йому десять місяців. У родині цього чотирилапого ласкаво називають Сьомочкою, а також пиріжечком, а за форму хвоста ще й прапорцем. Сем дуже лагідний, але разом з цим сміливий, грайливий, полюбляє прогулянки та купання. Його власниця Дар'я розповідає, це перше літо її домашнього улюбленця. Виснажлива спека завдає клопотів, тому на прогулянку завжди беруть з собою воду. Убезпечують пса від перегріву, зокрема і за допомогою охолоджувального килимка.
Охолоджувальний килимок. Ми його усюди возимо з собою. Тримай. В машині, будь-де він з нами, тому що він реально класно охолоджує. Ще в якості смаколиків така спеціальна штучка для заморожування їжі, там вилизувальний килимок, якось так він називається. Тоді, тоді можна заморожувати що завгодно, там паштети, ягоди, все, що там собака їсть. Кидати в морозилку і потім дістаєш, і це як морозиво для собаки, і він і охолоджується, і щось смачненьке їсть. Ми передивились розклад прогулянок, тобто ми гуляємо до спеки десь до дев'ятої і вже після сьомої.
Найбільш чутливі до спеки цуценята та кошенята, а також собаки, у яких короткі носи. Гаряче повітря може опекти слизову. Сигналами про те, що вашому улюбленцю зле, можуть стати втрата апетиту та збільшення частоти дихання.
Часто приходили с тепловыми ударами, более в шоковом состоянии, очень сильно перегретые, то есть довольно еще проблематично создать для них, то есть ну, понизить температуру. Особенно очень часто провоцированы это собачки породы брахицефалов, то есть это французский бульдог, то есть мопсы, у которых неправильно раздвинута мордочка, то есть более приплюснутая. За счет данной патологии породы им более сложно насытить себя кислородом, то есть во время, ну, пока мы дышим. И на фоне этого собачка больше задыхается, у него наступает приступ гипоксии, то есть нехватки воздуха, и они сами себя нагревают.
Поліпшити стан під час спеки насамперед довгошерстих чотирилапих дещо допоможе, наприклад, стрижка.
Со своїм Юриком. Бенечка зовут, привела, щоб не так жарко було, щоб його прикрасили трошки, зняли шерсті. Ну і привели до красоти.
Грумінг – це не тільки естетична краса, а ще й користь для улюбленця. Такі процедури знижують ризик шкірних захворювань та підвищують терморегуляцію. Після вичісування та стрижки мокрим носикам набагато легше рухатись.
Це і котики, це і песики, це навіть морські свинки. Всім животним дуже жарко, і послуги в нас теж різні. Це стрижки, це вичісування, експрес-линяння, вичісування під пушку, який заважає тваринки дихати, заважає терморегуляції шорстки. Його ми вичісуємо та й застригаємо по надобності. Є такі, що да, позують, підставляють лапки, щоб вибривали, підставляють хвостики, щоб Їм же ж теж жарко, вони теж хочуть скинути злишки шерсті.
Але не всі породи собак можна стригти через їхню структуру шерсті, зауважують ветеринари.
Триммирование животных, то есть это немножечко только укорачивается структура шерсти, но и в целом все. То есть это по типу, например, шпицы, либо хаски, то есть это такие породы собак, у которых шерсть, э, их полностью постричь нельзя. То есть у них потом может нарушиться структура волосяного покрова, и на фоне этого еще пойти потом проблемы с кожными заболеваниями.
Ще одна загроза, яка ймовірна влітку – кліщі та остюки. Паразити та суха трава чіпляються за шерсть чотирилапого, особливо лапи, живіт та вушка. Ветеринари зазначають, цьогоріч кількість звернень з такими проблемами суттєво збільшилась. Найбільше остюк загрожує песикам, якщо потрапить у ніс. Якщо ви помітили, що ваш домашній улюбленець після прогулянки почав безперервно чхати чи трясти головою, негайно зверніться до ветклініки.
Очень часто их вдыхаем. Тут уже также проблематично достать, то есть с носика оно проходит дальше, иногда доходит тоже до операции в плане доставания как риноскопии, то есть эта камера как, ну, просовывается в носик, оттуда извлекается. Стараться лучше гулять на поводке, потому что мы, когда уходим, мы ж не можем проследить за животными полностью. И любая собачка может вдохнуть, можно не всегда заметить, не всегда увидеть, и потом еще возникнут другие проблемы в плане воспалительных процессов.
Ми вже один устюк спіймали. Тобто, ну, звичайно, можна казати про те, що треба обережно, треба там дивитись, де він гуляє, але устюки ось усюди, ми зараз сидимо тут усюди устюки, у нього дуже довга шерсть і яка, якраз кольору, як і устюк. Ось, тому, ну, як, після кожної прогулянки прочісуєш, ну, мало того, що продивляємося лапки, ще й прочісуємо його.
Окрім того, небезпечно залишати улюбленців і у автівці, адже під час спеки температура повітря в зачиненій машині збільшується щохвилини і може сягати навіть п'ятдесяти градусів. До того ж, відкрите вікно не врятує від розжареного повітря, тому патрульні закликають не залишати котиків та собак у автівці. А якщо вирушаєте в дорогу, не забувайте про воду для хвостатих.
Також задля, задля безпеки дорожнього руху всі водії мають подбати про те, аби тваринка не заважала їм під час руху, не плуталася під ногами. Для цього можна зафіксувати тваринку, це для цього є спеціальні переноски або інші предмети.
Втім, найскладніше в спеку безпритульним тваринам, адже тих, хто готовий про них попіклуватися, небагато. Тваринам доводиться самим шукати не лише їжу, під час спеки потрібна їм і вода. Саме тому зоозахисники закликають людей залишати поїлки на вулиці.
Дуже хотілося, щоб біля кожного кафе, біля кожного магазину стояла поїлка з водою. Завжди, щоб вода була налита чиста, тому що безпритульні тварини, особливо коли нема дощу, вони завжди, скажімо так, це теж якось негарно, що вони п'ють з лужі, але, на жаль, це це життя. Тому хотілося б наголосити, щоб віз- е, завжди е, біля домів, біля під'їздів стояли поїлки.
Якщо ви побачили, що якомусь дворовому псу стало зле від розжареного повітря, не будьте байдужими, приділіть йому увагу, наголошують зоозахисники. Потрібно дати хвостатому попити. Також можна змочити мордочку або й усю голову тварини.
Трапляються випадки, на жаль, а, тиждень тому трапився випадок, коли тваринка зайшла за допомогою у під'їзд, але на неї ніхто, безпритульна тваринка, але, але на неї ніхто не звернув увагу, і вона померла, а, об- е, без, е, вона померла від обезвожування та перегріву. Дуже пізно до нас звернулися і першу допомогу не змогли а, дати. Тому дуже наголошую, будь ласочка, не проходьте мимо безпритульних тварин, погодуйте, залиште водичку. Для нас це нічого, нічого не коштує, а для них це подовження їхнього життя.
У собак температура тіла значно вища, ніж людини, тому не можна допускати, щоб хвостаті дуже довго перебували на сонці. Також гарячий асфальт може травмувати їхні лапки. Зоозахисники та ветеринари наголошують, під час спеки слід бути уважними і під час прогулянки. Чотирилапих не рекомендують виводити з десятої до п'ятнадцятої години. Окрім того, завжди слід брати із собою воду для улюбленця, аби прогулянка для нього була комфортнішою. Анна Крамаренко, Ілля Гірник, Роман Котляр, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.